Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про питання справедливості, як це питання вирішується в Україні. Ну, на прикладі останнього скандалу з міністром оборони паном Резніковим, який, як виявилось, ввів в оману і президента, і суспільство щодо фактів корупції в Міністерстві оборони, тобто не тільки покривав корупціонерів в міністерстві, але й вводив в оману все суспільство, і також президента. Ну, нещодавно головний аудитор України Алла Басалаєва підтвердила, що дійсно ті факти, які викрив журналіст в своєму розслідуванню, мали місце і дійсно закуповувались яйця по 17 гривень одна штука. Тобто під час війни основне міністерство, яке займається забезпеченням військових, крала кошти з державного бюджету, і міністр оборони про це або мав знати, або мав дати оцінку цим діям. Як він дав, ми побачили. Він спочатку намагався прикривати хабарників, обманював, але вже є висновки Держаудитслужби, що такі факти мали місце. Ну, по-перше, звичайно, так як це посада політична, необхідно дати політичну оцінку цим діям. І це за сьогоднішньою владою. Ми розуміємо, що всі рішення виходять з Банкової, залежать від президента, це його рішення, тим більше, що він верховний головнокомандуючий, і зараз в час, особливий час, коли йдуть військові дії, це рішення за ним. Ми знаємо, що Шмигаль, прем'єр-міністр, він, ну, фактично виконує зараз функцію фунта, як в золотому теля. Тобто він займає посаду, але ніяких управлінських рішень не приймає.
Тому чекаємо на дії президента у відношенні міністра оборони. А щодо ситуації, чому так стається, я хочу трохи ввести в курс діла спільноту, що у нас одна із завдань, яке ми маємо вирішити, питання справедливості, невідворотності покарання, гальмується на політичному рівні. Ми знаємо, що за справедливість має відповідати система кримінальної юстиції, правоохоронні органи, які мають займатися цими питаннями. У нас нібито провелись реформи, була проведена реформа Міністерства внутрішніх справ, було створено ДБР, НАБУ, БЕБ, нібито органи, які мали бути оновлені і діяти згідно закону. Я вже неодноразово говорив, що цього не сталося. На жаль, всі ці останні закони, які створювались ці органи, це була бутафорія, тому що основний принцип, який мало бути, це незалежність цих органів, особливо від політичних сил, він не був задіяний. Конкурсні комісії, в них входили представники політичних сил, представники президента, Кабінету міністрів, тобто ті, які мали переслідувати в тому числі і владу, сама влада формувала ці органи. Звісно, що зараз не відбувається переслідування владних керівників цими органами, тому що фактично ми пам'ятаємо, як керівник ДБР виїжджав після призначення, сам конкурс проводився на Банковій, і він після призначення виїжджав від Банкової з конкретними вказівками, кого переслідувати і як переслідувати. Тому сподіватися, що буде об'єктивне розслідування цих фактів, не приходиться. Також і формувався БЕБ. На жаль, я говорив, що я був один із авторів законів, який передбачав незалежні конкурси, де влада не має можливості призначити свого керівника на цей орган. Більше того, якщо говорити про БЕБ, який зараз сформовано, Мотивація була це передати всі фінансові розслідування в один орган, щоб він займався. Цього не сталося, на жаль. Більш того, акцент влади був зміщений з переслідування тих, хто розкрадає державні кошти, на переслідування бізнесу, підприємців. І знов ж таки, після реформи БЕП все залишилось так і є. Його очолив бувший податковий міліціонер, який був фактично призначений бутафорним конкурсом, а фактично призначений Банковою, конкретно Татаровим, на цю посаду. І ну, змін в цих органах не відбулося. Тому зараз нікому займатися, якщо політична воля відсутня по кадровим призначенням на ключові міністерські посади, то займатися розслідуванням злочинів в сфері державних закупівель, в сфері державного бюджету, в сфері публічних фінансів фактично зараз нікому, тому що органи, які створені зараз, вони призначалися за політичними квотами, і вони не здатні самостійно діяти. Ми це і бачимо. Ми бачимо, яке зараз іде розкрадання бюджетних коштів і на місцевих рівнях. Юлія Глушко буквально кожен день з системи Прозоро витягує безліч фактів про розкрадання державних коштів. Ми знаємо ці ганебні факти останнього часу, коли там закуповувались в бомбоубіжища барабани, овощерезки, інші предмети. Розуміємо, що, звичайно, вони не йшли ні в які бомбосховища, ці гроші або розкрадались, або ті речі, які закуповувались, вони більше впевнені, що з'являлися в конкретних кабінетах можновладців, які фактично собі таким чином з державного бюджету витрачають бюджетні кошти на власні забаганки. Ми бачимо факти, до прикладу, воєнкомів, які будують зараз собі вілли в Іспанії, фактично займаються також розкраданням тих бюджетів, які виділяються на оборону, на підвищення боєздатності армії. І, по-перше, немає ні політичної відповідальності, немає системи справедливості, невідворотності покарання, тому що органи, які були створені, вони були створені фактично самою владою для того, щоб відчитатися перед міжнародними партнерами, що нібито в країні відбуваються якісь зміни. За фактом ми бачимо, що цього не відбувається. Зараз от єдиний факт це дали 10 років судді Чаусу, але ця справа займалася багато часу і була резонансна. Так, окремі депутати намагаються, от Галина Янченко зайнялася справою Олійченко, яким також зараз фактично правоохоронні органи кошмарять його бізнес, приходять з підвимишленими кримінальними справами. І фактично того результату, який закладався в реформу кримінальної юстиції, її не відбулося. Взагалі немає концепції реформування системи кримінальної юстиції. І за фактом ми бачимо, що всі органи, вони займаються або набиванням своїх карманів, або виконанням якихось політичних забаганок, політичним переслідуванням. Тому ситуація доволі плачевна. На жаль, так і буде продовжуватись з двох причин, тому що немає політичної волі на покарання. І фактично, я ж кажу, що те, що вчинив Резніков під час війни, розкрадати кошти, які виділяються на оборону, це називається мародерством. І мають бути відповідні рішення. На жаль, ми не бачимо ні реакції ДБР, ні реакції правоохоронних органів. БЕБ, який мав займатися цими завданнями, ми бачимо, він не займається, тому що керівники, от Мельник пішов, замість нього виконує обов'язки Євген Федоров, бувший працівник СБУ. Знову ж таки, з журналістських розслідувань знаємо, що він збагачується, оформляє все на там жінку родичів.
А мама любить скорость. І, звичайно, їм до лампочки питання невідворотності покарання і питання розслідування цих справ. Більш того, я ж кажу, що немає взагалі завдання у БЕБа розслідувати саме фінансові злочини, пов'язані з розкраданням бюджету. Цей орган зараз заточений на пошук бізнесу, який в військовий час, в цей трудний момент для країни, намагається вижити. Якщо ви подивитесь сводки з Бюро економічної безпеки, то там десь затримали партію цигарок, там ще щось. Ну, тобто основні потоки, які йдуть через міністерства, вони цим не займаються. Тому, на жаль, треба констатувати, що реформи фактично були бутафорними. Вони не призвели до вирішення питання справедливості, якщо ми говоримо про систему кримінальної юстиції. Хочемо ми чи ні, треба міняти політичний устрій, міняти, проводити заново реформу системи кримінальної юстиції, щоб дійсно зараз основні проблеми в розкраданні бюджетних коштів направити зусилля правоохоронців на розслідування таких злочинів. На жаль, треба констатувати, що цього поки не відбувається, і за наші кошти просто розкрадаються бюджетні кошти. Органи, які призвані цим займатися, цим не займаються, а навпаки кошмарять бізнес і зужують наші економічні свободи і можливість країні розвиватись. Маємо це змінити докорінно. Тому закінчую свій виступ, як завжди, що все залежить від нас, від нашої волі, від нашого бажання змінити. Підтримую рух Константина Ільченка «Всіх в сад». Всі політичні сили, які були дотичні до роботи в Україні 30 років і не призвели до змін, мають піти геть. Мають прийти нові політики, нові люди, які не тільки прагнуть, але й будуть робити зміни. Все буде Україна, Україна обов'язково переможе. Переможе зовнішнього ворога, переможе і внутрішнього ворога. Слава Україні!